Вітаю, друзі! Буду говорити сьогодні про кухаря Володимира Путіна, ресторатора Євгена Пригожина і про співачку Аллу Пугачову. Чому я буду про них говорити? Тому що події, які пов'язані з цими двома персонами, мають стосунок до України. Якби такого не було, то я б, відповідно, не приділяв би їм уваги. Більше того, я зв'яжу Євгена Пригожина з Аллою Пугачовою. В мережі достатньо є відео, на яких зафіксований візит ресторатора Євгена Пригожина в одну з тюрем строгого режиму Російської Федерації, де Євген Пригожин проводить рекрутинг в приватну військову компанію, яка називається ЧВК «Вагнер». І ті аргументи, і ті слова, які він там сказав, шокували російське суспільство. Російськомовна версія Радіо Свободи має таку підрубрику, яка називається «Цитати Свободи», де вони наводять там зо два десятка думок лідерів громадської думки в Росії. Суспільство російське шоковане цими висловлюваннями і самим фактом, що в армію, яка в принципі завжди була сакральною для Російської Федерації, набирають зеків під дуже дивними аргументами. Фактично Пригожин чітко показує, з якою метою він бере туди людей, які засуджені за важкі вбивства, і повністю нівелює всі виправдання і аргументи, що, мовляв, завжди під час війни чи військових подій держава залучала людей, які провинилися у житті, даючи можливість, даючи їм шанс виправитись. Але Пригожин говорить наступну річ, там, якщо уважно подивитися це відео, досить непобіжно, а він чітко говорить, як він бачить шанс для виправлення. Фактично, ніяк мова йде не про шанс, а про можливість самореалізуватися зекам тільки уже на війні. Він наводить приклад з штурмом Вугледарської ТЕЦ, в якому прийняло участь 40 ув'язнених за важкі злочини, рецидивисти, так і каже Пригожин. Їм дали можливість піти в рукопашний бій, зайти в окопи і нібито перерізати там українських солдат. Всього-навсього троє там поранених, і все чудово. Тобто Пригожин чітко говорить, що У вас є можливість самореалізуватися у тій справі, яку ви любите, за яку вас когось засудили там до довічного ув'язнення чи на великі терміни. Ось, і у вас є шанс після цієї самореалізації потрапити під амністію. Безперечно, є страх у частини російського суспільства, які розуміють, що якщо хтось і виживе звідти в цій бійні, через півроку вони прийдуть в цивільне життя, в мирні міста і продовжать, я так розумію, свою самореалізацію. Але загалом всі шоковані, до чого вони дожилися, що фактично якась приватна особа може від імені держави їздити по зонах і проводити амністію за чергові вбивства людей, які засудили там до великих термінів. І всі шукають відповіді, а як так могло статися, і чому, до чого ми докотилися, і в чому справа. І відповідь на це питання є у дописі або у посту Алли Пугачової, який дуже жваво всі обговорюють. Він десь опублікований на сторінці в Інстаграм чи в Твіттері Алли Пугачової. Я знайомився на ресурсі «Фокус», уважно прочитав декілька разів, і там приблизно так я переповідаю, як сказала Пугачова, що вона просить зарахувати її також до іноземних агентів, як її чесного і принципово порядного чоловіка Максима Галкіна, який просто хоче, щоб не гинули російські солдати і бажає своїй країні, Росії, процвітання. От на цьому слові я хотів би зупинитися, тому що, власне кажучи, і процвітання, про яке говорить Алла Пугачова, є причиною того, що Євген Пригожин роз'їжджає країною по тюрмах і рекрутує зеків в свою приватну компанію, даючи їм можливість бути амністованими через реалізацію своїх схиблених уявлень про життя, бажання вбивати, вбивати і ще раз вбивати. Оце, власне кажучи, процвітання, про яке говорить Алла Пугачова, і стало причиною цьому всьому, тому що процвітання було забезпечено Кремлем, вищої політичної влади Росії, і всі еліти були куплені, і вони мовчали. Мовчали до тих пір, поки їх не примусили терпіти те, що робить Пригожин. І коли їм уже стало з одного боку соромно, а з другого боку лячно, тому що вони собі уявляють, що їх чекає в містах, да? То тоді вони почали писати пости, щоб їх зарахували, значить, там в іноземні агенти російською мовою «дерзить власті» почали. Це те, що говорив Чорномирдін на адресу Ходорковського, коли його судили в тюрму. А тепер я Чому я хочу прив'язати це все до Пригожина? Тому що вся діяльність Кремля і Російської Федерації, реалізація їхніх ідей і уяви про прекрасне, вона завжди супроводжується деградацією. Процвітання – це фактично ожиріння і деградація в Російській Федерації. І паралельним воно супроводжується обов'язково з накопиченням соціального баласту або шлаку, який, ну, частково він у них, значить, концентрується в тюрмах і потім використовується як на комбінаті, це безвідходне виробництво, як витратний матеріал, повторно і так далі. І от я тепер хочу сказати, що таке процвітання. Замість Алли Пугачової я собі дозволю. Коли з 2013 року мене запитали, чи я вірю в те, що Алла Пугачова надала свою власну донорську яйцеклітину, тому що десь там було написано, і, звичайно, сперматозоїди, значить, цього Максима Галкіна, і вони отримали ембріон, і в утробі сурогатної матері, значить, у них вийшло, там народилося двоє дітей, які зараз, там, то було в Ізраїлі, тепер вони тут от в Москві чи де пішли до школи. Я подивився на це все, я дуже категоричний противник такого процвітання, як сурогатне материнство. Ну і дипломатично сказав, ну, мені здається, не треба ставити під сумнів репродуктивні здібності Алли Пугачової. Просто ми недооцінюємо репродуктивних можливостей Максима Галкіна. На що мені єхідно, значить, сказали, ви натякаєте на те, що з одного, з лівого тестісу Максима Галкіна взяли яйцеклітину, а з правого взяли сперматозоїд? Я сказав, ну давайте будемо вважати так. Чому я підняв це питання? Тому що це суть російської культури і суть їхнього процвітання. Коли вони намагаються в житті взяти те, що їм не належить, продатися за великі гроші, а потім раптом вони шоковані і здивовані, і коли їх уже притискає безпосередньо до їх фізичного життя, і коли вони стають смішними і нікчемними, і нікому не потрібними, вони починають згадувати про чесність, порядність і про процвітання. А все тому, що, я ще раз повторююся, в російській культурі дуже так прийнято, і у них така мода брати в житті те, що їм не належить. Причому це вважається нормою, це вважається процвітанням, і байдуже, що вони ламають своє суспільство. І так як Кремль Криміналізацію волі народжує армію зеків, тому що фактично їх культура передбачає, чому у них так багато зеків, чому у них шансон, в принципі, криміналізований. Тому що це протест проти рабства, проти подавлення волі. В такий спосіб частина російського суспільства протестує проти їхнього соціального ладу, де немає місця волі, і ви можете тільки в кримінальному світі її проявити, інакше більше ніде її проявити. Ось, так от у них в світському житті відбуваються десь аналогічні процеси. Вони так само руйнують життя і працюють проти людини, тому що сурогатне материнство, воно передбачає просто нівелювання жінки інстинкту материнства. Тому в західних країнах категорично заборонено, є країни сурогатне материнство, а десь воно декомерціалізовано. Тобто можна тільки рідна сестра для рідної сестри народити від її яйцеклітини дитину і віддати її, і з умовою, що вона постійно буде бачити цю дитину і буде вважатися фактично другою матір'ю і доглядати. Тому що примусити за гроші, чи верніше викупити у матері інстинкт материнства – це вища ступінь взагалі деградації і найвищий злочин, який тільки може бути. Тому що зламати інстинкт материнства – це зламати матір і зламати людину. Але в Російській Федерації це вважається нормою, Алла Пугачова разом з Галкіним спокійно цим користувалися. Так само, як ламали людей, ламали їх волю, Кремль, перетворюючи людей на покірних псів, вигляд якого ми бачимо в образі цього Кадирова. Ну так я бачу цю ситуацію, тому всі там розмови про те, що Алла Пугачова великий молодець, і все, значить, правильно, і це дасть поштовх, початок і так далі. Я хочу сказати, що ми маємо готуватися до якихось серйозних взагалі подій на території Російської Федерації. Це одна сторона питання. А тепер я перейду трошки до українських реалій і до наших еліт. Я хочу подивитися, коли дасть Бог все закінчиться, як себе будуть поводити українські еліти, які фактично продали сумління, совість і волю транснаціоналам і Цьому піонерському чи комсомольському загону демократів соросятам. Я подивлюся, як ми будемо реагувати на чергові спроби нас всіх нагнути, загнати в ці ковідні паспорти, обмежити наші свободи, і коли нас знову будуть вимагати всіх щеплюватися невідомо чим і для чого, і з якою метою. Чи ми будемо точно так обурюватися, як ми обурюємося поведінкою Пригожина і говоримо про моральну деградацію російського суспільства? От чи в нас теж знайдеться хоча б одна така Алла Пугачова, яка відома людина, яка отак от хоча б виступить так, як Пугачова зараз на Росії виступила, проти обмежень прав і свобод громадян і фактично нівеляції надбань західної цивілізації. Те, що ми з вами переживали у 2020-2021 році. Тут на це я хотів би звернути увагу, тобто я ще раз підкреслюю, що події, які відбулися на Росії, оце з Пригожиним і з Пугачовою, вони мають прямий стосунок до України. І ми повинні в цьому зеркалі бачити себе і запитати, куди ми йдемо і чи зможемо ми хоча б так відреагувати, от як Пугачова. Поки що у нас фактично серед медиків, ну, я не бачив людей, які, перебуваючи в системі, там, ну, окрім кількох, не буду називати прізвище, тому що можу їм зробити шкоду. Окрім кількох людей, які це зробили. На цьому в мене все. Я дякую всім за увагу, за підтримку. До побачення, до наступної зустрічі.